Так, контент. Значить, фонарик для жінки удобний в использовании і недорогий. Бажано на Самсунгові. Значить, перший претендент, як не дивно, він не на Самсунгові. Ну, зборка нормальна, коротше, це титаніум, ось свіжак, нуль дев'ять двадцять два зроблене, коротше. Е, він буде прикольний, вже має непогану батарею, да, не Samsung. Но если не особо длительность важна, а важно е, нормальна зборочка і маленький, він компактний, сумочний такий, то отут відкручується зараз. Та от їдьте, зараз зажму. Зажму, сказав Вова, і не зажав. Так. Ось гаєчка відкручується. І тут у нас U S B-шна зарядка. Ну, в принципі, непоганенький. Ну, тільки є зовсім ширпотребні такі китайські, а це нормальний зборкою. Е, що в нас? По павербанкові, можна в павербанк його вставляти, отак заряджати, можна в зарядне в любе. Доволі удобний в использовании, маленький і так далі. Оце перший претендент. Ну, він без Samsung. Другий претендент — це отакий ось ліхтарик. В нього Т шість міні-діод, він дуже мало потребляє. Дуже мало потребляє, не дуже ярко світе. Та успокойся ти. Вот. Світе не супер ярко, е, точка в нього наводиться, і в того теж наводиться точка. Тут на тріщотки йде. Ось, докручую тріщотку, зводиться точка в нас. Вот, звелася точка, можна бити точкою. Е, тут ставляється діод. Розкручу. Е, тут зарядка у нас іде отака. І в комплекті йде зарядка від автомобільного прикурювателя е, і від сети. Блочок уже йде в наборі. Тобі нічого не треба. Не треба в своє зарядне телефона його впихати. Просто там блочок іде в наборі до нього. І стоїть він недорого, і Samsung можна в нього поставити. Оцей ліхтар, іменно цей, який я провіряв, на оцьому другому режимові, е, він не сильно світе, ну, для підсвітки невеличкої комнати подойдет. Я його ставив тридцять шість часов, він на цьому режимі отпахав. На ярком, я думаю, менше буде, на яркому часів десять должен отпахати. Я так думаю. Ну, діод в нього не сильно потребительний. Це перший.